Нагадую, що ми з вами зараз знаходимося в величному коридорі затемнення дракона і змії. Це період, в принципі, 24-25 року. Ми знаємо, що рік 24-й – це рік дракона зеленого, а зеленого – це початку, народження, повітря, нового дихання. І 25-й – це рік зеленої змії, це жіночий аспект, тобто дев'ятка з шісткою, яка буває раз на 60 років, а ми ще й з вами в квантовому переході, а ми в зіниці Брахми, а ми в тому місці, де зараз ми прямо в центрі. І вихід не на початку і не на виході, а в оцій зениці, тобто виходи на інші рівні, а не в тому місці, коли ви повертаєтеся на наступну точку, це вже проекція внизу. А і дійсно переходи бувають тільки коли ми в центрі. Ми з вами периферійні, тому що у нас є джерело живлення. Відповідно, для того, щоб бути в центрі, треба повинно бути в центрі десь ось цієї структури периферійної. І тоді ми ось прямо в цьому вісі. І це і є перевернути матеріальну матрицю на духовну, шістку на дев'ятку, і наше число звіра, це число людини, на число цього аса, як наші називали предки, людина-людина, якщо по-нашому, або атман, вище я, про яке так багато кажуть. Так ось, саме зараз знаходиться, знаєте, якби ми в мішень дивилися, то в цих двох, взагалі в епохах, ми посередині з вами цього імпакту космічного, і коли Андромеда з нами зустрінеться, і коли ми були, і, ну, там, і між епохами, і, ну, оце є квантовий перехід. І, відповідно, не вся матерія переходить в одному і тому самому напрямку. І в моменти переходу ця програма Жатвині, яка запускає величний алхімічний процес Опус Магнум, який іде в багато етапів, але умовно їх можна розділити на три. Дехто на 5 ділить, ну на три. Зараз ми пройшли Нігредо 12 років. Було етап очищення. І зараз, от прямо зараз, в цьому коридорі з 7 вересня по 21 вересня повне місячне затемнення, чорна чорнота, з якою народжується промінь життя, 999 раз на 60 років таке буває, коли дракон в своїй янській силі, це янський ян, і 21-го буде часткове сонячне затемнення, що означає закінчення процесу альбедо, в який ми зараз переходимо.